Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми пограємо в гру Lineage 2, серія GM проти RB. Ми знаходимося в поселенні Годард, звідси, як виявляється, веде шляхи до самих жирних рейдбосів. Сьогоднішній день не виключення. У нас сьогодні гарний, чудовий, рідкісний рейдбос. Ми до нього будемо вирушати. Вас, як завжди, прошу привіти підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Ми, щоб не затягувати час, скористаємося телепортом дворянинів і телепортуємося в кузню богів на самий нижній рівень Forge of the Gods. Ось ми і знаходимося біля Блексміта Вулкана. Стаємо до нього спиною, повертаємося наліво і біжимо в центральний прохід. Ви, як вже здогадалися, друзі, сьогодні у нас рейдбос Ембер, чудовий рейдбос, якого є файтери, доволі сильний. В наш час було важко його зустріти на місці, тож всі його фармили, бо на ньому можна прокачати СА до 13 рівня. ХП у нього 733 997, атака фізична 11 906, магічна атака 18 324, захист фізичний 5036, магічний захист 2045. Ми тим часом вже пробігли. Ось наша Ембер. Тут знаходиться наш баф. Отримуємо баф за рівнем. Та переходимо до фарма. Спочатку забираємо файтерів, нам потрібно перш за все знищити месенджера Ембера, тому що він є хілером і дуже крепко її хілить. Треба інших вибити. Сподіваюся, це вже всі. Забираємо для чистоти дропу.
Та переходимо до фарма самої Ембер. Є маленька історія. Ембер – це гонча Валакаса, яку він створив із лави для того, щоб вона руйнувала та вбивала всіх порушників кордонів і стримувала ворогів в той час, поки спить сам Валакас. Так що у нас Ембер – це захисниця, яка створена з лави. Фарм потрошки продвигається, колись і мені довелося на ній бути. Так, мені кинули заморозку, параліч. Дуже класний фарм був, дуже крутий рейдбос. 85 рівня. З неї, між іншим, дуже непоганий дроп. Побачимо, що сьогодні впаде нам. Нам вже кровотечу закинули. Дуже багато ми промахуємося. Знову параліч. Менше промахуватися ми вже б її вклали.
Ось і все. Ось так впала Ембер. Збираємо все, що нам випало. Я очікував трішки більшого, ну але на цьому можна і подякувати, тому що нам впали кусочки на базальтовий бойовий молот. Також нам впали на ІК-боти кусочки, кусочки на мейс аркану. І все. Мабуть, ще на телепорт чи на воскресіння благословенне, тому що були ще якісь сувої. Ну що ж, друзі, на цьому будемо закінчувати. Дякую вам, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, залиште коменти. Бережіть себе, а ми зустрінемося в новій серії на новому РБ. Пока-пока.